Тайфун есть тайфун.
Провчився, пішов в військовий ліцей з п'ятнадцяти років, мріяв завжди бути військовим.
Три напрямки, з яких постійно зранку до ночі йшов вогонь. Донецьк, це Спартак, який біля Донецька, і це Ясинуватка. Ми вибрали тактику повзучого просування, підійшли трошки, окопалися, закріпилися.
Тайфун есть тайфун, его нельзя остановить.
Контролювали також радіоперехватки, Гіві кричав зрівняти їх з землею. Тим шляхом вони нас звідти не можуть вибити, вони обрали танковий обстріл.
Це не просто так вийти на один-один із танком, влучити в нього декілька разів, отримати дуже складні поранення, вилікуватися і прийти знову на службу.
Тричі був поранений в ноги, кілька мав контузію.
Він герой, тому що він пожертвував своїм здоров'ям заради свого особового складу і заради захисту батьківщини. І це було неодноразово.
Тому що немає жодного офіцера без солдатів на війні. Виразити свою вдячність тим хлопцям, які загинули. Їхнє ім'я будуть у нас назавжди в серці. І пам'ятайте, які б не були тяжкі прегради в нашому шляху, перемога за нами.